Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Огляд на складаний ніж від Ruike. Досить цікава, незвичайна і насправді не зовсім зрозуміла для мене модель P188-B. Тому зараз, як завжди, розпаковка, детальний огляд, невеличкі тести, ну і потім якісь висновки, можливо, порівняння з іншими ножами невеличке зроблю. Тому вмощуйтесь зручніше та починаємо даний огляд. Поїхали! Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Огляд, як завжди, починаю з невеличкого огляду коробки. В принципі, коробка стандартна, як для райків. Folding Knife Series. Тут невеличка інформація про виробника Phoenix Light Limited. Так, це як він, штрих-код, модель P188-B. Тут також є модель P188-B і написано, що зроблено в Китаї. В принципі, більше нічого цікавого на коробці немає. Від себе ще хочу відмітити, що непоганий дизайн, мені такий дизайн подобається. Чорний матовий картон, логотип доволі лаконічно, доволі стильно все виглядає. В коробці є ось така типу шухлядка, лоточок, тут є невеличка візитка з якимись... А, це навіть невеличкий міні-каталог даного виробника. Тут різні їхні ножі. Ось навіть ще невеличка частинка є. Ось так виглядає. Далі папірець, це схоже на якийсь типу гарантійний талон, який не заповнений, тут все по-китайськи. Ну і далі, власне, сам ніж, і тут ще щось є. Є ще якась схожа інструкція. Так, це інструкція даного ножа. Тут його технічні характеристики, до речі, є китайська, є англійська. Невеличкий пакетик з силікагелем також присутній. Сам ніж знаходиться в такому от пакеті з біркою Ruike Ready to Make It, яка кріпиться на кліпсу. Ну і, власне, оглядаємо сам ніж. Як можете вже, можливо, <laughs> побачити, та я думаю, бачили вже на картинці, на прев'юшці до даного відео, що це кинжалоїд. Це складень кинжалоїд. Мені цікаво, навіщо він взагалі потрібен, хто ним може користуватись. Пишіть вже одразу зараз вашу думку в коментарях, що ви думаєте про даний тип ножів, тому що їх насправді не те, щоб дуже багато в порівнянні з якимись класичними моделями. Тобто, наприклад, у мене є Дві моделі від даного виробника, які мені дуже подобаються, які я категорично всім рекомендую. Це Ruike P801, ну, в моєму випадку це SB, але там в різних кольорах вони також бувають зі сталлю 14-й Sandvik, і також Ruike 191 з зеленим руків'ям, також чорним покриттям. Це, можна сказати, класичні ножі, класичні складані кишенькові EDC-шні ножі. Один менший, інший більший. І, в принципі, під будь-які задачі вони підходять, тобто вони є універсальними. Даний ніж, кинжалоїд, ну, в даному випадку це сталь D2, але для яких задач конкретно він зроблений, досить важко сказати. Можливо, це все-таки якась там самооборона чи якась така історія, але чи буде він підходити для звичайних EDC-шних повсякденних задач, в принципі, сказати досить складно. Я думаю, я якийсь час поношу його з собою на кишені і, можливо, коли вийде це відео на моєму каналі, то в мене вже буде невеличкий досвід його користування, тому можете також запитувати про це в коментарях. Але зараз, як завжди, можна сказати, стандартний мій огляд, невеличкі тести по тому, як даний ніж буде різати, ну і потім якісь висновки також по ньому я скажу. Так, добре, що є папірець, на ньому можна побачити його розміри. Довжина леза 91 мм, досить непогано, до речі. Загальна довжина 214, це, я так розумію, в розгорнутому вигляді, відкритому. Товщина 3,1 мм, досить багато насправді. Вага 106 грамів, що, ну, в принципі, насправді непогано. Матеріал леза сталь D2 і матеріал руків'я G10. Також хочу сказати, що руків'я досить велике, досить ухватисте, має такі товсті стінки, товстий досить бекспейсер. Кліпса може переставлятись на іншу сторону, кліпса прихованого носіння. Ну і кліпса насправді має непоганий дизайн, навіть от в порівнянні з цими ножами. Досить непогана кліпса, мені, в принципі, вона подобається, така, можна сказати, скелетизована. Із цікавих нюансів тут є замок, ми можемо замкнути ніж у відкритому стані і далі замок не буде відкриватись, liner lock, тобто це замок для замка. Ну, замок, основний замок фіксації леза liner lock, в принципі, далеко не мій улюблений тип замків, але, ну, не знаю, ну, тут він не найкращий далеко. Якщо брати один з попередніх ножів CVV Merit, то там liner lock значно-значно зручніший, ніж ось в даному райку. Так, ідемо далі. По руків'ям, ну, тут, в принципі, є текстура, схожа на кордуру тисячну, також такі от певні лінії проведені, ну, це вже, мабуть, скоріше дизайн, бачимо, є осьовий гвинт, є плавник типу фліпер, і з іншого боку також є такий типу як фліпер. Фліпує, в принципі, непогано, і інших варіантів відкривання даного ножа немає, тільки як за фліпер. Можна навіть за цю частину якось відкривати.
Але це, ну, я б не сказав, що дуже зручно, але як мінімум така можливість є. У відкритому положенні у нас виходить упор зверху і упор знизу. Вони якісь насправді не дуже симетричні, як мені здається. Я от не знаю, напишіть в коментарях. Мені здається, все-таки трошечки вони різні по формі. У цього є насічка, який являється фліпером в закритому стані, тому можемо тактильно відрізнити, з якої сторони ніж відкривається. Але от коли відкрили, то вже якби не те, щоб дуже зрозуміло цю насічку. Ну, в принципі, теж можна намацати. Але хто буде в темноті користуватись даним ножем? Напишіть про це знову ж таки в коментарях. Так, розглянемо більш детально. Значить, з лівої сторони маркування Ruike, з правої сторони маркування P188B і також його серійний номер. Досить дрібний шрифт, але в принципі в очі не кидається, дуже сильно по дизайну воно не виділяється, що насправді є добре. Також невеличке маркування сталі D2. Спуски, ну, значить, знову ж таки, форма кинжалоїд, кровосток у нього посередині є. Спуски однакові і доверху, і донизу виходить, ідуть, але верхня частина не загострена, тобто загострена тільки з однієї сторони. В принципі, кому дуже сильно потрібно, можна буде загострити і верхню частину, але тоді користуватися ним буде ще менш зручно, тому що коли ніж складається, то потрібно пальцем типу на обух натискати. Якщо він буде загострений, буде не дуже добре. Ну, можна загострити, в принципі, десь до цієї частини, а тут залишити невеличку частинку, щоб можна було зручно ніж складати. Або ж складати його за допомогою ось цих плавників, що є ще менш зручним насправді. Ніж на підшипниках відкривається, закривається досить легко, в принципі, замок лайнерлок, замок для замка. І от, мабуть, і все, що я хочу розказати по огляду даного ножа. Ну, а зараз подивимось, як він буде різати. Тести по різу стандартні, як завжди, починаю з звичайного паперу, це для перевірки заводського загострення ножів. Ну, тут у нас Ruike, в принципі, попередні ножі від Ruike різали досить непогано, тому сподіваюся, що і даний P188B з сталі D2 буде загострений з заводу добре. Ой, там трошки пом'ятий папір. В принципі, дуже хороший рівень, я б не сказав, що це прямо ідеальне загострення. Наприклад, ось буквально щойно я знімав відео про ніж від українського виробника Piranha Teren Blade. Так от, Piranha Teren Blade загострений був значно якісніше, значно краще. Але і даний ніж ріже досить непогано, в принципі, нічого ніде не чіпляється. Трошечки-трошечки, можливо, там махровенький такий різ у нього є, але, знову ж таки, це не критично і Сильно на його властивості ріжучі не впливає. Трошки щось почав рвати папір. Ну добре, з папером, в принципі, всі ножі справляються. Тест по паперу – це суто для демонстрації заводського загострення. Тут заводське загострення, в принципі, можна сказати, нормальне. Воно далеко не ідеальне, є куди, скажімо так, рухатись, загострювати, але чи потрібно дуже ідеальне, скажімо так, загострення для ось такого типу ножів, маю на увазі саме кинжалоїди, ще й складані, прямо велике, велике запитання. Ну, але ой, замкнув замок, забув, що замкнув, треба згадувати, що потрібно відмикати замок для того, щоб скласти ніж. Добре, подивимося, як він буде різати морковку, тому зараз морковка тест. Кинжалоїд і морква. Він, по-перше, важко ріже, по-друге, він досить сильно розколює, так як обух досить товстий. Ну, в принципі, товщина обуха на самому клинку, вона тільки по центру на ось цих двох гранях. Далі спуски, далі він потоншується. Але, ну, він не є для продуктів, він для цього не створений. По-перше, щось там ось так його тримати буде незручно, тому що нам мішає ось цей його плавник. Можна так нарізати, ну, так би мовити, з голоду то не помре ніхто з даним ножем. Але це дуже далеко від кухонника і, в принципі, кинжали, кинжалоїди, вони з кухонними задачами будуть справлятись дуже погано. Якщо, наприклад, нам потрібно чистити там ту саму картоплю, то це також буде робити, ну, насправді, не дуже зручно. Це можливо, але не дуже зручно. В принципі, от по продуктах якби і все. І останній мій стандартний тест – це стругання палички. Блін, складаний кинжалоїд і стругання паличок – це, мабуть, взагалі несумісні речі. І, в принципі, так воно насправді і є. Стругає він дуже посередньо. Це робити незручно, знову ж таки, впертись пальцем в обух, це потрібно аж сюди палець ставити, тоді вже палець буде чіплятись нам об дерев'яшку. Сюди ми палець не поставимо, тому що сильно давить. Якщо сюди поставити, то це вже буде дуже далеко і ми вже не будемо контролювати наше стругання. Але навіть без цього всього, без, скажімо так, певних незручностей по ергономіці, його геометрія, ну, не дає нормального стругання дерева. Якийсь олівець ним загострити, звичайно ж, можна буде, але це не те, що буде дуже насправді зручно. А в плані, там, не знаю, туризму, виживання, то взагалі ніяк. Єдине, що проситься прямо до цього ножа, це штрикання, тому що це кинжалоїд, і мені здається, він створений саме для того, щоб штрикати. По-перше, ось такий хват, він є найзручнішим, ніж незручно ні ось так тримати, ні ніяким іншим, в принципі, чином, окрім ось такого хвату. Ну, як його називають, викрутковий хват. І таким хватом можна дуже якраз таки спокійно і зручно щось там штрикати, що, власне, для кинжалів і кинжалоїдів, ну, якби основна їхня задача щось протикати, проштрикувати. Тому Навіщо потрібен даний складаний ніж Ruike P188-B? Я думаю, всі мають і так розуміти, але чи всім воно потрібно? Ну, мені точно не потрібно. Мені було цікаво більше спробувати, що ж це таке складаний кинджалоїд на кишені. Я все-таки його поношу на кишені. До речі, зараз продемонструю, як він буде виглядати. Ось так кліпса виглядає, власне, на кишені. Кліпса глибокої посадки, самого ножа взагалі не видно. Тільки, власне, сама чорна кліпса, ну, на моїх штанах, на моїй кишені. Я не думаю, що буде сильно привертати увагу. І коли ми дістаємо, маємо ось такий ніж. Ось так відкривається, ось так береться і штрикається. Ось такий огляд ножа від Ruike. Модель називається P188-B. Це складаний кинжалоїд зі сталі D2 від китайського бренду Ruike. В принципі, до китайського бренду Ruike у мене жодних зауважень немає. Два їхніх попередні ножі, які я демонстрував, досить довго носились зі мною на кишені. В принципі, вони класно працюють, от їх прямо можу рекомендувати. Ну а даний ніж – це вже досить специфічна історія, він уже явно не всім потрібен. Можливо, ще як варіант, от щойно подумав, що для колекціонерів окей. Тобто він не дуже дорогий насправді. В принципі, досить прості матеріали, D2, G10, цим уже далеко нікого не здивуєш, але от саме форма, саме те, що це складаний кинджалоїд, робить його, ну, в певному сенсі особливим в вашій колекції. Ну, наприклад, в моїй колекції нічого подібного немає. А потрібен він чи ні, це вже зовсім інше запитання. На нього вже нехай кожен сам собі відповідає. Моя задача в моїх оглядах – це продемонструвати вам ніж, як він зроблений, як він виглядає. В принципі, можливо, там навіть що він може робити, що не може. Щось можна буде зрозуміти з моїх оглядів, але, ну, типу, я нікого не закликаю щось купувати, і це вже кожен хай для себе сам вирішує. Але хочу нагадати, що в офіційному інтернет-магазині даного бренду в Україні діє промокод Polikarpovich на знижку 10%. Посилання на офіційний інтернет-магазин буде відповідно в описі до цього відео, можете переходити. І на багатьох інших інтернет-магазинах також працює промокод Polikarpovich, тому внизу під описом, під даним відео буде цілий перелік магазинів, де можна придбати ножі і не тільки ножі зі знижкою 10% по промокоду Polikarpovich. Ну а з вами, власне, і був Polikarpovich, з вами був огляд ножа Ruike P188-B, складаний кинжалоїд. Дуже цікаво буде почитати вашу думку в коментарях про даний ніж, про такий ось саме тип ножів і хто що про це думає. Також буде цікаво, якщо хтось користується такими ножами і, скажімо так, пояснить мені, навіщо він потрібен і чи зручно ним користуватись в побуті. Я ж, в свою чергу, трошки поношу його на кишені для якихось там повсякденних завдань, але не думаю, що надовго він якраз таки сяде на мою кишеню. До речі, його Як писали в коментарях, фіджетабельність не дуже добра насправді, тому що його розкладання-складання не є чимось насправді дуже зручним. Не дуже зручний liner lock, не дуже зручні оці його фліпери, гребені, і, ну, як fidget він також навряд чи підійде. Тобто досить сумнівна його фіджетабельність. Ну і, власне, вашу думку я чекаю в коментарях. Дуже дякую спонсорам мого каналу. Також долучайтесь до спонсорства. Для цього є посилання в описі під відео, для цього є спеціальна кнопка YouTube. І також окрема велика подяка генеральним спонсорам мого каналу, також головному партнеру каналу, українському виробнику спорядження та бронезахисту Балістика. Дуже дякую вам, друзі, за суттєву фінансову підтримку мого каналу. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту для всіх. На цьому все. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. Також підписуйтесь на додатковий канал, посилання на нього є в описі. На додатковому каналі у мене огляди різного спорядження, а також прямі ефіри проходять саме там. Ще в описі, якщо гарненько пошукаєте, то знайдете посилання на мій офіційний інстаграм. Там я публікую фотографії тих речей, про які знімаю відео, дещо раніше, ніж виходять самі відео. Тому там можна побачити певні, скажімо так, анонси нових відео. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Всім всього найкращого і бувайте!